Вірш Тетяни Скляренко "Плаче небо українське щоденно". Читає Махиня Михайло. Плаче небо українське щоденно, сльози струмками на землю течуть. Скільки в землі ще лишилось безіменних, вбитих, невинно загублених душ. Люба матусю, Україно рідненька, довго несеш на собі ти цей хрест. Зморена, змучена та покалічена, ти не здаєшся, ти йдеш уперед. Гордий народе, мужній, нескорений, кров'ю скропив ти свободу свою. Ти постаєш із руїн та із попелу, щоб здолати фашистську орду. Всі москалі ім'я мають нелюди, будуть горіти в пекельнім вогні. Ми не пробачимо і не забудемо звірств цих страшних і зв'язаних рук. Скільки ж ви знищили люду невинного, тільки тому, що українцями звуть.